Інсценізація «Безпека дітей вдома». Одного сонячного дня батьки Захара та Жені пішли на роботу. Йдучи, попередили дітей про поведінку самих вдома, наголосивши ніяких побутових приладів не вмикати, сірники до рук не брати, до розеток не підходити. І пам'ятайте, газова плита несе особливу небезпеку для життя і здоров'я. Ні в якому разі її не запалюйте. Але як тільки батьки закрили двері, діти враз знехтували правилами безпеки та побігли на кухню.
Ой, Жені, я так зголоднів, давай щось приготуємо.
Ні, ти що? Мама і тато наказували побутові приладів не трогати.
Та нічого, ми з- все буде добре, ми вже великі.
І діти вирішили приготувати собі яєчню. Поставили сковорідку на газову плиту, запалили її, налили олію, увімкнули на всю потужність плиту, розбили два яєчка та почали чекати, доки вони приготуються. Аж раптом вогонь випустив свої велетенські язики, які торкнулися тюлі на вікні, та спалахнула пожежа. Діти дуже злякалися, почали плакати, панікувати, галасувати, не знали, що робити. І її галас почула сусідка Злата та прибігла на допомогу.
Діти, заспокойтеся, я знаю, що робити. Треба викликати пожежників за номером сто один.
Дівчинка взяла телефон, набрала номер пожежної частини, і через декілька секунд діти почули сирену.
Швиденько візьміть на вулицю.
Взявши вогнегасник, рятувальник гарненько загасив усю пожежу та звернувся до дітей.
Ні в якому разі не можна запалювати плиту. А сірники і палити багаття. Це, це небезпечно.
Не нехтуйте правилами безпеки та бережіть себе.
Яєчниця жариться. <laughs> Це точно, що ми розбили.